На каналі «Житомир» час інформаційних підсумків дня. Мої вітання. Четвер, друге лютого. На початку про теми випуску коротко. У Житомирі триває збір допомоги для жителів Авдіївки. Два легкових автомобілі згоріли цієї ночі у Житомирі. Через юридичні колізії центр реабілітації при будинку дитини тимчасово не працюватиме. У Житомирі триває збір гуманітарної допомоги для мешканців міста Авдіївка Донецької області. У райцентрах області також відкриті пункти прийому речей та одягу. У місті Авдіївка потребують пересувних котелень на твердому паливі для підключення лікарень та шкіл, генераторів та інших речей. Вже за кілька днів усе зібране завезуть на схід. А ось хто у Житомирі з-поміж перших проявив небайдужість? Про це у сюжеті Сергія Косюченка.
У Житомирі відбулося зібрання оперативного штабу, на якому представники місцевої та обласної влади прийняли рішення щодо створення пунктів прийому допомоги для мешканців міста Авдіївки Донецької області. Втім, чи працюють такі пункти справді або вони лишилися просто на папері, ми зараз з вами й перевіримо. Пункт допомоги при Богунській районній раді запрацював оперативно. Та вже у перші хвилини роботи небайдужі житомиряни принесли допомогу, каже керівник.
Ми оперативно відкрили пункт збору. Пункт відкрився о другій годині, і вже в другій годині прийшов перший відвідувач, приніс, значить, дитячі підгузки і дитяче харчування. На даний момент ще були ще відвідувачі, значить, чоловік з дочкою принесли чотири теплих светри.
До допомоги долучаються не лише небайдужі мешканці, а й приватні підприємства, благодійні організації. Представники благодійних організацій одні з перших привезли допомогу до пункту при облдержадміністрації.
Ми привезли двісті пачок чаю, двісті кілограм сахару, двісті баночок згущенки, двісті баночок консерви, двісті банок тушонки, шістсот пакетів пачок мівіни і двісті пачок чаю. І каву напій, і кавовий напій теж двісті пачок.
Чому ви вирішили допомогти?
Це там біда нашої всієї України, те, що там зараз робиться. І треба нашим е, братям, сестрам треба допомагати.
Збір гуманітарної допомоги триватиме до четвертого лютого. В суботу о чотирнадцятій нуль нуль допомогу, котру зберуть, транспортують до Авдіївки, де роздадуть людям, котрі її потребують. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Обласне телебачення неодноразово висвітлювало матеріали про судові засідання, які завершилися в апеляційній інстанції на користь завідуючої медпунктом села Ягнятин Ружинського району Катерини Паламарчук. Сільська рада відібрала у неї квартиру і видала її високопосадовцю з правоохоронних органів Ружинського, а тепер Радомишльського району. З приводу цього відкрито кримінальне провадження. Прокуратура Ружинського району на виконання постанови прокуратури міста Бердичева вчора провела слідчі дії в Ягнятинській сільській раді. Вилучили комп'ютери та інші документи для судових експертиз.
Хочу зазначити, що у провадженні Бердичів, слідчого відділу Бердичівського відділу поліції, а також слідчого відділу Ружинського відділення поліції перебувають два кримінальні провадження по факту зловживання службовим становищем службовими особами Ягнятинської сільської ради.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року ми зверталися до прокуратури Бердичева для, ну, як ми вважали, що достатньо матеріалів для пред'явлення підозри Ягнятинському сільському голові. Але прокуратурою Бердичева було прийнято рішення, що ще потрібно допитати певних осіб, провести відповідні слідчі дії. Ну, фактично, ці дії проведені.
Алло.
Е, Доброго дня вам.
Доброго дня вам.
Е, Пане Володимире, це обласне телебачення, Синюгуб Михайло.
Дякую, дякую.
Е, Ми тільки що були в Бердичівській прокуратурі. Як ви поясните дії, що вчора у вас відбувалися в сільській раді?
Ну, рейдер, як я їх можу пояснити? Ну, дивіться, якщо йде кримінальна справа в суді, я розумію, що повинно бути якесь вилучення, все. А якщо це не кримінальна справа, і ніяким чином техніка бухгалтера не стосується до техніки, на якій працює секретар, ні до яких рішень. Сьогодні паралізувати дії державної установи тільки не за того, що комусь особисто проплатили і замовили. Ну, ви знаєте, це з рук вон виходяще.
Цієї ночі у Житомирі в дворі приватного будинку згоріли два легкові автомобілі. За попередньою інформацією, близько опівночі господар садиби, сорокарічний житомирянин, помітив, що його автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один, що стояв у дворі, загорівся. Згодом вогонь перекинувся на інший автомобіль, також двадцять один нуль один ВАЗ, що стояв поруч та належить братові господаря. Унаслідок пожежі в одного з транспортних засобів пошкоджено капот та ліву частину кузова. На іншому згоріла плівка, якою той був накритий. Також поліцейські зафіксували пошкодження скла. З місця події було вилучено низку речових доказів, що можуть свідчити про умисний характер події. Нині триває з'ясування обставин події та причин загорання, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області.
Більше двох тисяч малюків віком до трьох років із усіх куточків області, які народилися з вадами фізичного та розумового розвитку, за останні шість років отримали шанс на повноцінне життя завдяки реалізації на базі обласного будинку дитини унікальної реабілітаційної програми. Це музична, пісочна, малювальна та інші арт-терапії, логопедичні та ортопедичні масажі. У рамках лікування кожна дитина, незважаючи на те, чи вона є вихованцем цього закладу, чи зростає у повній сім'ї, індивідуально отримала комплексний спектр медичних, соціальних, психологічних та інших послуг. І в результаті стала соціально адаптованою. Проект був пілотним і впроваджувався Міністерством охорони здоров'я України. Але від сьогодні запис на лікування до реабілітаційного центру припинили, оскільки завершилася дія законодавчих документів, на підставі яких він працював. Є всі підстави сподіватися, що проект за певний час продовжать і маленьких пацієнтів, які потребують корекції розвитку, знову будуть записувати на лікування.
Була створена концепція розвитку будинків дитини до дві тисячі сімнадцятого року. І для того, щоб цю концепція, це була концепція перевірена, щоб вона була відпрацьована концепція, бо це не лише база, це навчання персоналу, це документи медичні, це абсолютно ефективність оцінити, тому наш заклад був з цим наказом також затверджений як пілотний заклад. Ми успішно пройшли цей пілот. Ми надавали допомогу всіх нашим діткам, вихованцям, три, трьом категоріям. Якщо подивитися по показнику ефективності роботи, найефективніше те, що наша дитина жодна не йде в практично соціальний захист. Ми не просили коштів, ми не просили коштів на штати, на утримання закладу. Ми лише просили дозволити нам, щоб був цей дозвіл і дописана четверта категорія дітей. Практика ще показує те, що діточки, вони за перші три роки життя, чотири, вони не встигають пройти цей. Якраз період дошкілля, він повинен бути пройдений на базі таких відділень, таких центрів.
За минулий рік у нас на першому місці були дітки із розладами нервової системи, із них процентів тридцять п'ять це були дітки з дитячими церебральними паралічами і іншими паралітичними синдромами, такими от як парез Ерба чи паралічі парези однієї з кінцівок, які з інших причин, чи там внутрішньочерепний крововилив, який буває як в дітей, так і в дорослих, чи це були інсульти ранні, чи це були наслідки нейроінфекцій тяжких.
Мы сюда пришли, он ну, педали велосипеда вообще не крутил как бы. У нас уже на четвертом занятии он он уже проснулся интерес, и уже как бы все упражнения на всех тренажерах он выполняет самостоятельно. Он уже и ножки разгибает, все. Это у нас уже восьмое занятие, то есть ребенку нравится. Таких аналогов в Житомире, к сожалению, у нас нигде. Ни таких тренажеров, ни такого как бы персонала у нас нигде нету, даже на платной основе. То есть этот центр закрывать нельзя ни в коем случае. Как бы, ну, у меня у, у ребенка, слава богу, незначительные были отклонения. А детки, которые тут приходят с синдромом Дауна и все остальное, их тут ну, практически ставят на ноги.
Далі у випуску говоритимемо про такі теми дня. Чи забезпечені у Житомирі діти, хворі на фенілкетонурію, необхідними медичними препаратами? У Житомирі розпочинають дослідження мобільності населення за допомогою мобільного додатку. Випускники цього року обов'язково складатимуть З Н О з української мови та історії або математики. З початку цього року діє новий механізм забезпечення санаторно-курортного лікування громадянам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тепер між санаторно-курортним закладом, постраждалою особою та управлінням соціального захисту населення укладається тристороння угода. Постраждала особа при цьому сама вільна вибирати оздоровчий заклад. Нагадаємо, що право на санаторно-курортне лікування мають громадяни, віднесені до першої категорії постраждалих – діти-інваліди, інвалідність яких пов'язана з наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розмір грошової допомоги для компенсації вартості путівок передбачено постановою Кабінету міністрів. Для постраждалих першої категорії вона становитиме п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Якщо постраждалий першої категорії має захворювання нервової системи наслідками травм хребта та спинного мозку, то розмір відшкодування становить сімнадцять тисяч. За оздоровлення дитини, якій установлено інвалідність, пов'язану із Чорнобильською катастрофою, санаторно-курортний заклад отримає компенсацію у розмірі майже одинадцять тисяч гривень. В області на диспансерному обліку в медико-генетичному центрі перебувають майже дев'яносто осіб, хворих на фенілкетонурію. В організмі таких людей немає ферменту, який розщеплює фенілаланін, а ця амінокислота руйнує нервову систему та мозок. Якщо дитину годувати білком із звичайними продуктами, діти приречені на розумову відсталість та соціально не адаптуються. Від народження до трьох років гроші на спеціальне харчування виділяють із державного бюджету. З трьох до чотирнадцяти з обласного, а з чотирнадцяти років і дорослим відшкодовують з міського бюджету. Цього року понад два мільйони гривень з міського бюджету виділили для придбання лікувального харчування для таких осіб. Їх у місті налічується тринадцять.
Дочці Олени вже дев'ятнадцять років. Вона разом зі своєю дитиною навчилася жити з фенілкетонурією. Ця хвороба потребує спеціального підходу в харчуванні, а відтак змінює і увесь спосіб життя батьків і дітей.
Приходилось, вы знаете, э, не ходить на детские дни рождения, э, не, х- ну, не соблазнять ребенка, не ходить в кафе. Если вот мы могли где-то кушать с мужем, мы старались так, чтобы она не присутствовала <laughs> при этой трапезе. Вот так вот старались как-то избегать таких ситуаций. И когда ребенок растет, у него нет э, э, даже потом аппетита к этому. Да, вот даже на данный момент она уже взрослая. Когда вот дома жарится или готовится мясо и рыба, она говорит, что ей это невкусно пахнет, понимаете? Говорит: "Ой, опять эта рыба, как вы ее едите?"
В Україні важко та дорого прогодувати дітей, хворих на фенілкетонурію, стверджують батьки. Таким дітям протипоказаний білок у будь-якому вигляді, оскільки він не будує, а повністю руйнує їх організм. Замінником білка став синтетичний препарат – лікувальна суміш, яку діти та дорослі повинні вживати регулярно. У разі недотримання дієти наслідки складні.
Якщо вони правильно харчуються, якщо дотримуються постійне вживання лікувальних гідролізатів, вони постійно обстежуються, в них своя система обстеження, вони часто здають аналізи крові, спостерігаються і сімейними лікарями, і неврологами, і психіатрами, незалежно від того, мають вони якісь відхилення чи ні. На тривалість життя воно не буде впливати, але якщо такі хворі не будуть отримувати лікувального харчування, ще донедавна ми з трудом добивалися до вісімнадцяти років, а на зараз у нас є можливість, щоб вони були, лікувались пожиттєво, то тривалість життя буде як в загальних людей, якщо не буде ніяких якоїсь супутньої патології, яка зможе вкоротити віку.
Супи, овочі і фрукти складають основний раціон харчування дітей, хворих на фенілкетонурію. Проте взимку так зване веганське меню стає ще обмеженішим. Українським підприємцям нерентабельно виготовляти продукти для такої категорії населення. Їх доводиться купувати за кордоном, а саме в Польщі, Білорусі та Англії. Тому матеріальна підтримка від держави життєво необхідна.
У нас нет ни завода, ни предприятия, которое бы изготавливало такие макароны, такой хлеб, такое печенье, такие сладости. То есть наши дети не знают, что такое мороженое, что такое зефиры, что такое шоколад. Ну, понимаете, детство не веселое. Ну, просто что макароны, они объемные, ну, двести пятьдесят грамм пачечка. Стоит на данный момент, ну, вот месяц назад было восемьдесят гривен, двести пятьдесят грамм. Для человека после четырнадцати лет двести пятьдесят грамм, ну, это, наверное, на два раза.
З кожною з цих родин була проведена відповідна робота, зібрано документи, враховано їх побажання щодо придбання препарату, який забезпечує це саме лікувальне дієтичне харчування, і е, визначено суму. Близько двадцяти трьох тисяч гривень ця родина буде отримувати щомісячно, кожна родина буде щомісячно отримувати з міського бюджету. Таким чином ми практично повністю закриваємо потребу цих людей, дітей в тому числі, в спеціальному лікувальному харчуванні.
Сейчас вот мы надеемся, что вот, вот в феврале месяце нам обещали, через неделю-две, слава богу, да, финансирование выделено, что мы уже переходим на вот этот препарат европейский, который на, намного выше качества, и э, его проверяли.
Відтепер батьки сподіваються, що важкі побічні ефекти від російського препарату, яким їхні діти користувалися протягом десяти останніх років, будуть в минулому. І запевняють, що навіть з таким діагнозом, як фенілкетонурія, діти можуть повноцінно розвиватися. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Житомир як місто-учасник проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні» запускає дослідження мобільності населення за допомогою спеціального додатку «Модалайзер» для того, щоб підвищити ефективність транспортної системи міста та забезпечити пересування усіх груп населення. Для того, щоб зібрати об'єктивні дані щодо пересувань у зимовий та літній час, дослідження мобільності населення проводять з першого лютого по тридцяте червня у два етапи. Це дозволить краще зрозуміти логістику пересування різних груп населення. Мінімальна кількість становить двісті сімдесят користувачів «Модалайзер». Про це розповідали представники міської влади.
Ми розпочинаємо аналіз пасажиропотоків в, скажімо так, взагалі мобільності пасажирів, не лише потоків, тому що якщо ми робили раніше там окремі локальні дослідження за допомогою політехнічного університету по громадському транспорті, тролейбусах, там маршрутках, то на сьогоднішній момент той продукт, який пропонується, якби сам додаток Modalizer, дає можливість в цілому відслідкувати мобільність людини, тобто якими видами транспорту вона пересувається, як часто, на якій відстані, з якою частотою і так далі.
Це інструмент, інструмент збору соціально-економічних даних, які можна врахувати при прийнятті рішень, різних управлінських рішень. І це вже дійсно питання і, ну, до нас, до влади в першу чергу, наскільки цей інструмент буде використано. Давайте зберемо дані і використовувати, і це буде наступний етап, я думаю, ми вас всіх будемо запрошувати і анонсувати, і ділитись тим, які вже рішення будуть прийматися на основі в тому числі цих даних.
За кілька днів в Україні розпочнеться реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Для випускників дві тисячі сімнадцятого року першим обов'язковим предметом для зовнішнього незалежного оцінювання стане українська мова та література. Другий потрібно буде обрати з-поміж математики та історії. Третій – із запропонованого переліку предметів, з яких буде проводитися тестування дві тисячі сімнадцятого. Це математика, історія України, іноземні мови, біологія, географія, фізика, хімія. Тобто за бажання випускник зможе скласти ЗНО із історії України, із математики. Крім того, можна буде скласти в формі ЗНО ще один, четвертий предмет, який не є обов'язковим, але необхідний, приміром, для вступу в обраний вищий навчальний заклад. За цими предметами оцінка виставлятиметься одразу за двома шкалами – дванадцятибальною як державна підсумкова атестація та двохсотбальною для зарахування під час вступу до вищого навчального закладу. Випускники ж минулих років обов'язково мають складати ЗНО лише з української мови та літератури. Інші три предмети на їхній вибір. Реєстрація триватиме до сімнадцятого березня, а зміни до реєстраційних даних можна буде внести до тридцять першого березня. Такими є новини цього дня. Переглянути сюжети у будь-який час можна на сторінці YouTube. Адресу ви бачите на екрані. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями, місцями сніг. Вітер північно-західний з переходом у східний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря третього лютого вночі мінус чотири, мінус шість, вдень від нуля до двох градусів тепла. четвертого лютого вночі та вдень від нуля до двох градусів морозу. п'ятого лютого вночі мінус чотири, мінус шість, вдень від нуля до двох градусів морозу. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів, вологість повітря дев'яносто відсотків.